Тюрнєв Кирило, 34 роки, Державна прикордонна служба, перший прикордонний загін. В полоні 2 роки, 1 місяць і 1 тиждень. Колонія, де я знаходився, то саме колонія, вона як барачний вид іде. І у нас не були камери, у нас загальна жилка була, де багато людей знаходилось, і декілька невеличких кімнат. Допомагало спілкування з хлопцями. За весь час мені надійшов один лист через Червоний Хрест від матері. Вона в Києві. В 23-му році, коли розпочався контрнаступ, коли Україні передали Шторм Shadow, у нас був вільний вихід на задню локацію, ну, біля бараку. Там взагалі дуже часто літали літаки, які наносили, я так розумію, ракетні удари по Україні, по позиціям та все інше. І я чую якийсь свіст, ну, щось приближається. Ну, я не розумів, що це, бо не схоже було на літак. І прямо над нашою локалкою, ну, я не знаю, на висоті, ну, невеличка висота, і над нами пролітає Шторм Shadow. Такі, ого, а що так можна було? Наступного дня та ж сама історія, той самий звук, а ми вже знаємо, що це таке. Ми такі виглядаємо, де воно є. Біля нас там знаходився вишкар, ну, який знаходиться на вишці і слідкує за поведінкою, за тим, що у нас відбувається, за режимом, за нашим наглядає. Він вже ховається. Над нами пролітає спочатку одна Шторм Shadow і через деякий час друга. Там радості у нас було просто неймовірно. 25 червня 2024 року мене обміняли, і я повернувся в Україну. Обмін проходив на території Росії, але нам дозволили нарешті зняти пов'язки з голови, бо нам одягнули пакети та замотали скотчем. І коли дозволили зняти, ми так з опаскою трохи, бо не розуміли, що може бути. Ну, будь-що може бути. І я бачу, йде військовий наш, повертає до нас так тут руку, тиче на прапор України. Боже, весь автобус просто: да, нарешті, ура! Ну, там емоції просто переповняли. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось там просто радів, там хтось просто кричав, хтось просто якось, знаєте, втратив будь-які емоції, сидить такий, ну, оцепенівши, і такий, ну, ми не вірили до останнього. І коли ми почули перший раз «Слава Україні», це, блін, зараз аж мурахи йдуть.
Багато що довелось пережити як нам, військовим, так і цивільним. Цивільним дуже було складно, не було ні води, ні газу, ні світла. Люди ходили, набирали воду, декілька було криниць, де вони могли набрати саме воду. Одну з таких точок, де люди набирали воду, була знищена під час, коли там дуже багато було народу. Хлопці мені якось показували відео, коли вони своїм дроном-розвідником, перевіряли ті чи інші місця, де можуть ховатись росіяни, чи засідки робити, чи щось такого плану. І пролітали, до речі, під час набору води цивільним населенням, і в той час був туди прильот. Ну, скажімо так, людський фарш. Діти, дорослі, жінки, старики, тупо всі, вони одразу всі загинули. Я не знаю, там порядка 70-80 людей одразу. Випадків було багато. У мене якось з'явилась таке чуйка. От бувало таке, треба кудись бігти, треба лягти, треба відійти, або, наприклад, трохи швидше рухатись, або більш так спокійніше, тихіше йти. І інколи це дуже сильно рятувало життя. Були такі випадки, блін, якесь відчуття, що зараз до нас щось прилетить. Хлопці, та ні, нічого не буде. Я говорю, пацани, ну є таке. Такі, ну давай вийдемо. Ми тільки виходимо, туди прильот. Був випадок, коли хлопці не послухались, на жаль, їх нема. Був момент, ну це вже майже наприкінці, що мені мій напарник каже: Кирюх, давай, швидше ми запізнюємось на нашу СПХу. Я кажу, давай, не поспішай, все нормально, якщо ми там запізнимось на декілька хвилин, нічого страшного не буде. Відчуття такого, що не треба поспішати. Та блін, заколібав ти зі своєю чуйкою, все буде нормально, давай швидше, швидше, швидше. А я спокійно одягаю на себе бронік, одягаю каску, наколінники, заряджаю автомата, і тут лунає вибух. До нас кинули ФАБ. Взрив, все нормально, всі живі, все добре. Не зовсім влучило, поряд з нами лягло. Він знову, блін, давай, він зараз буде заходити на друге коло і знову буде на нас скидувати щось, або ракети пустять, або щось таке. Я говорю, не поспішай. Та давай швидше, не поспішай. Я говорю, якщо хочеш, давай вийдемо зараз в коридор, буквально 2 хвилини почекаємо і потім підемо. Ми виходимо, чекаємо 2 хвилини, то тільки починає він йти, і в цей час дах падає. Я кажу, о, а тепер можна йти. <laughs> Ну і такі були моменти. Був випадок, я зазвичай на лівому березі працював, в основному там. І почали русаки дуже сильно давити на нас. Під'їжджає одразу Беха, БТР, починає працювати не по нам, а по будівлі, де знаходилась Національна гвардія. І потім я помічаю, що виїжджає танк. Ну, до танку, я не знаю, 50, може, Трохи більше, 60 метрів. А в мене укриття переді мною дерев'яні шпали, 4 штуки, так, одна на одну стоїть, і все, більш нічого нема. Мене питають, а яка відстань? Я ж кажу, там, ну, 50 метрів, може трохи більше, може менше. Вона каже, ну ти ж розумієш, що ти на себе визиваєш вогонь? Я говорю, а що робити? Ну, а що робити? Ну, в мене немає чого його підбити, хоча б там, хоч якось там налякати. Ні мухи, нічого нема. І коли я тільки доповів, що є танк, що по ньому треба працювати, і в цей час він починає розвертати ствол саме на мене. Ну, я розумію, зараз буде постріл, ну, мені капець. І тільки лунає вистріл, чомусь я не знаю, один із БТРів, ну, не один із БТРів, один БТР, і одна БМПХ була. І БТР починає їхати назад. І танк лупиться по своєму БТРу, дуже красиво підлітає башня. Ну, додаткова преграда, я живий, все добре, все нормально. Продовжується бій. Ну, доволі довго йшов бій тоді. Нас прижали, виходимо на азовців, вони трохи вище були. Просимо якось відвести від нас вогонь, якось відволікти. І я повертаю голову назад, там був азовець. Пам'ятаю, він був 300-й, у нього чи нога була прибита, чи щось таке. І він вибігає з РПК, просто в руках РПК, бронік, здається, і все. І він просто біжить по відкритій місцевості і стріляє по цьому танку. Визиває потім вогонь на себе, та ж сама беха починає по ньому роботати, танк, кулеметні точки, все в нього летить. Ну, я дивлюсь, він упав десь, ну, не чути. Там якась заворушка йде у цих чечиків, а це вже близько до сутінків було. І вони починають просто відкатуватись. Ну, і нам виграв час, щоб ми могли відійти, набрати боєприпасів і знову повернутися на позиції. І коли я повертаюсь, дивлюся знову назад, ну, просто молю Бога, щоб він залишився в живих. Дивлюся, він стає такий, обтряхується такий. Мазіли. І починає йти просто спокійним шагом назад, просто спокійним. Ну, я такий, боже, що це за люди, що це таке, як це, ну, взагалі, ну, можливо. Був такий випадок. На початок, ну, саме повномасштабки я важив майже 80, повернувся 55. Коли я повернувся з полону, ну, якщо можна, я зазвичай отак дивився. Це просто я таким повернувся спочатку. І тільки такий був, напевно, місяця два у мене такий був погляд. Це потім пішла реабілітація.
Коли дізнався взагалі про цей проєкт, дізнався адресу, приїхав до них до офісу, до громадської організації «Серця Азовсталі». В мене праве око майже нічого не бачило. От на тій відстані, як ми зараз з вами знаходимося, правим оком я би вас вже не бачив. От, це після контузії. І вони мені повністю поновили зір на обох очах, повністю все це оплатили. Дуже велика буде психологічна допомога. По здоров'ю всім хлопцям вони допомагають. Допомагають оновитися, допомагають з протезуванням, відправляють на ті чи інші лікування. Я дуже вдячний і Рінату Ахметову, що він саме створив цей проєкт, що він віддає, скажімо так, не просто гроші на все це, він віддає якусь частичку себе, своєї душі. І це дуже приємно. За це дуже велике дякую, я кажу йому, всій команді «Серця Азовсталі». Дякую. Ми доб'ємось свого. Будь-якою ціною, ну, поки є українець, Україна буде існувати.